Добрий день, шановні наші глядачі. Сьогодні у нас осінь продовжується. За вікном почався дощ сіренький, невзрачний, що ми годні вчора ударно поробили з дідусем на городі. Сьогодні прийшла пора робити вдома роботу. То, що давно було мною задумано поміняти інтер'єр нашої цієї от кімнати, вона у нас дуже багатофункціональна. Тут у нас <clears throat> робоче місце, кабінет дідуся. Тут він створює свої безсмертні ролики і працює, і шукає все.
Всесвітньо відомі.
Так. Е, ліжко. Міняю, хочу поміняти це покривало. Воно вже надзвичайно стареньке, абсолютно не модне, не гарно. І я буду все міняти. От. Тут у нас дідове місце роботи, кочегар.
Ні, кабінет клімат менеджера.
Так, кабінет клімат-менеджера.
Бо я керую кліматом.
Так, так. Тепленьке. Тут то робоче місце дідуся, тут, <laughs> тут робоче місце бабусі.
Пеньочок.
Я тут теж буду все міняти.
Певно, що так. К- качалка.
Все. І е, робоче місце бабусі ще. Швейна машинка, тут в'яжу і це в'яжу, вірніше, перед е, каміном, в теплоті. Ось таке. І то все будемо міняти інтер'єр. Трохи на машинки, трохи вручну. І тоді вже вам покажемо. Ага, от про ту, ту лампу, що був такий анонс, що ми перенесли от сюди. Ото мені з цієї, то була декоративна красива ваза, і дідусь мені переробив лампу.
На.
Настольну лампу типу ночничка.
А, воно що включається.
Да, ні.
Ух ти, як горить.
Так.
Ну в тебе майстер чоловік.
Є бра в мене тут, але воно дуже незручно. Воно, е, е, я вже тепер не книжки читаю, а е, планшет, і воно мені просто близь, відсвічує на тому. Ну і ще, що у нас тут залишилось? Книжки, у нас було багато дуже книжок, книжки майже переважно були російськомовні, і був е, такий заклик поміняти книжки, здати в макулатуру і гроші на З С У. Ми так і зробили. У нас вийшло досить книжків зо шість. Ми віддали на, е, на З С У, так.
З С У.
Дзвонили, питалися діти, чи діти ще будете читати, чи вам щось лишити. Діти категорично відказалися. А ми теж не хотіли російськомовні книжки тримати вдома, і ми то все зробили. Ви знаєте, якось так пустих місць немає, все моментально <laughs> заставилося.
Заложилося і все. Ну, то, що діти з нас сміються, що ми ще тримаємо отого. Ну, а куди ти дінеш така красота? То, то наша молодість.
З крові то не викинеш. Так.
То наша молодість. Тут от, то все, і головне, що, розумієте, то все така пам'ятка. Цей от сервіс нам подарували на весілля. Цей подарували хтось з родини, цей подарували на день народження, той теж. То переважно все подарунки.
Ти все пам'ятаєш, звідки ну?
Я пам'ятаю, хто що мені дарував.
О, ти ж.
Так що, о, і то, як дідо сміється, я п'ю з таких фужерів, а дідочкові вже от такі наливаю.
І хто ж нас більший пияк?
От, та й отаке. От такі наші пенсіонерські. Але головне, що то вже пішло як антикваріат.
Ну.
Дідочко, як подивився по тим, по каталогам, скільки то все коштує, то тут не одна тисяча стоїть сервантів.
О, баба, не видавай фінансові секрети.
Ну, ну. Все.